Безпритульність – це не злочин, а доля, яка може спіткати навіть успішну людину. Аби дати зрозуміти це, до Львова приїхали 16 національних делегатів міжнародного руху «Емаус». Такі засідання регіональна рада організації проводить двічі на рік у різних країнах. Цьогоріч навідались до Львова. Їхня мета – обмінятись досвідом у вирішенні проблем бездомних людей. Нагадаю, вчора уся світова спільнота відзначала Всесвітній день бездомності. Відтак, за неофіційними даними, в Україні близько 1 мільйона безхатченків. У Львові ж лише офіційно зареєстровано 700.
Хоч не рідний, але все ж дім. Останнім порятунком для таких людей стають спеціальні організації. У Львові це спільнота взаємодопомоги «Оселя». Вже 10-й рік вона допомагає людям з пошуком роботи та житлом. Крім цього, кожного тижня у центрі міста безхатьки можуть безкоштовно отримати обід. Провели таку акцію і нині. Аби нагодувати сьогодні безхатьків, задіяно більше 20 волонтерів. Ось такий обід сьогодні запропонували, власне, бездомним. Це борщ, чай, пряники, гречка з котлетою і салат з хлібом. За словами самих потребуючих, обід їм до смаку. Проте на питання, чому так склалось їхнє життя, відповідь у кожного своя.
Щоб міська влада дала якийсь великий будинок, щоб вони могли там десь переспати, поїсти, ну і щоб робота якась була, щоб могли, якісь гроші щоб мали.
Україна до міжнародної організації «Емаус Європа» долучилась як 37-ма країна. Ставши її членом, громадські організації мають надію змінити ставлення у суспільстві до такої категорії людей, адже поки що воно є упередженим.
Dans mon groupe, on est 25 personnes.
В моїй групі є 25 осіб, є родини, є неодружені, є діти. І моя місія в тому, що ми маємо вантажівки, і ми збираємо по місті речі, які люди готові віддати.
Гуманітарну допомогу безхатченкам вже 20-й рік надають спеціально створені бюро «Емаус Європа». Зараз їх є три, одне з них і допомагає Україні.
Ідея Емаусу відрізняється тим, що запрошує бездомну людину до спільної праці для допомоги іншим людям.
У Львові з кожним роком кількість бездомних зростає. Експерти зазначають, основна причина – нелегальні мігранти з Конго, Алжиру та Пакистану. Проте місця всім не вистачає. Зараз нічліжки у Львові можуть прийняти до 40 осіб, а взимку їх кількість збільшиться до 70. Світлана Макогонська, Анатолій Лопаченко. Новини.